Вітаю, дорогенькі земляки мої. Привіт з Німеччини, Бад Бланкенбург, містечко. Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, і я вирішив записати цей ролик. Але перш за все я хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять мою країну, за те, що на сьогоднішній день у мене є шанси повернутися туди. Так, я дякую німецькому народу за те, що прихистив тут мене з дружиною, і я маю змогу отут от перечекати. Е, ну просто так чекати, е, ну якось, якось е, часу жалко. Е, хочеться якусь е, корисність привнести в своє життя в тих умовах, в яких я опинився, от, і в тих умовах, які опинилися зараз дуже багато людей і там у нас в Україні, і отут от, за кордоном. І одна із, одна із складнощів, одна із таких, із таких от паршивих умов – це те, що ми залишилися без грошей. Пенсіонери отам в Україні, знаю, які там ціни, як зараз виживають. Ну і отут за кордоном. Отут зараз сидіти, тут, да, спасибі, слава Богу, що ми маємо це житло, яке вони оплачують. І ще стоїмо на цих чергах в реєстрації, от, тому що до тієї жалюгідної пенсії, які, яку ми заробили е, в наш час, е, то прожити ж неможливо. Тому чекаємо цієї подачки е, якоїсь, щоб тут прохарчуватись. Соромно, е, погано, але не хочеться здаватись, не хочеться здаватись. І я сьогодні знову ж таки хочу показати можливість, яку я знайшов от буквально недавно. Я кажу слава Богу, тому що, напевно, дуже багато часу я вже в мережевому маркетингу вивчаю цю тему. Але ось зараз появився такий проєкт, от, який мені дуже до вподоби, і я думаю, що він буде до вподоби дуже багатьом людям, які захотять викарабкатися із тих фінансових проблем, в яких вони зараз знаходяться. Цікаво, що проєкт цей американський, е, зареєстрований там у Флориді. От, е, цікаво те, що цей проєкт, він розпочався буквально в кінці минулого року, тринадцятого грудня. І е, цікаво те, для мене особливо цікаво, що він е, побудований е, по типу споживчого товариства, міжнародного споживчого товариства. Мені ця тема дуже близька, тому що я е, так, спадковий кооператор. Е, у мене батьки мої, Царство Небесне, відпрацювали якби там все життя в споживчій кооперації. Е, це там на Вінниччині, мої друзі, тепличани знають. От. Ну, а всі українці ж, в принципі, знають, е, що таке споживча, споживча кооперація, особливо так, як вона тоді працювала е, в ті, в радянські часи. Е, Але ще з іншої сторони, я сорок років відпрацював е, в Полтавському кооперативному університеті, нині це університет економіки і торгівлі, Е, це споживча кооперація. А проект, проект, який називається, який називається LiveGood, жити добре, LiveGood, да? Е, Live, Live Good. LiveGood. LiveGood. Е, Споживче товариство, міжнародне споживче товариство. Е, Кажу, два місяці виповнилось проєкту. Е, Я е, там зареєструвався і став учасником цього проєкту чотирнадцятого лютого. Сьогодні сімнадцяте лютого, от три дні. Е, Сьогодні, е, в п'ятницю, буде там певне зарахування. Я це покажу е, на комп'ютері. І, в принципі, я взяв на себе таке зобов'яз-, таке зобов'язання, що е, кожного, кожної п'ятниці буду показувати, як розвивається проєкт, е, які мої успіхи, мої і тих людей, які е, приймають участь у проєкті. Коротко, суть проєкта. Суть проєкта. Продуктова компанія. Продуктова компанія, американська продуктова компанія, яка вісімнадцять років вже працювала на американському ринку. Продукти для оздоровлення. Відома тема, да, продуктові американські компанії Amway, Herbalife, Forever Living Products, європейські компанії, от, німецька компанія L R, мережева, мережеві продуктові компанії, вони працюють.
Там люди багато там працюють, там люди е, користуються хорошим продуктом і ще е, заробляють гроші на цьому. Ну, е, ті всі компанії побудовані на тому, що заробляють люди гроші на е, об'єму проданих продуктів. На об'єму проданих продуктів. Дана компанія LiveGood зовсім по-іншому побудувала свою систему. Там буде ролик керівника, цієї організатора і керівника цього проєкту, він показує суть, але я тільки декілька слів скажу, що е, заробіток в цій компанії побудований не на тому, скільки ти продукції купиш, цієї продукції високої якості, а на тому, скільки ти членів споживчого товариства приведеш в цю компанію. Чим більше учасників, чим більше пайщиків, да, в споживчому товариству, ті люди, які входили в товариство, вони повинні бути пайщиками. Причому, причому оплачувати ці паї, да, це повинно було бути легко, тому що, в принципі, споживче товариство, воно створювалось для людей незаможних, да, але людей розумних, які могли е, зрозуміти і побудувати таку систему, в якій разом е, краще, ніж, ніж в одиночку. От. Ну, два слова скажу, що це почалося там в дев'ятнадцятому віці, вроді би англічані там почали це зробити. Що, що, що вони зробили? Вони, е, купуючи продукти в магазинах, от, де була завжди націнка, да, вони, вони знали, знали, що от виробник там по оптовій ціні, по, по ціні значно нижчій, там двадцять-тридцять відсотків міг продавати продукт. Але е, споживач окремий не міг піти на завод, на підприємство і купити е, цей продукт. Е, тому що ну, мала, мала кількість. Е, виробник говорив, так, оптом візьмеш, мінімальну кількість отаку візьмеш, от, тоді я тобі дам по нижчій ціні. А якщо ні, то бери по, то йди в магазин і купуй, купуй там. І от в цьому був суть продавці магазинів, власники магазинів, вони заробляли на тому, що брали по оптовим цінам, а продавали по роздрібним. І от е, хтось із розумних людей, ініціатор, там десь е, людей, які там працювали, да, незаможні люди, от, ткачі, каже, можу, можу помилятися, але суть така сказала: слухайте, а ну давайте ми зберемося грошима, одному мені ж не потрібно стільки продуктів, а давай всі разом зберемося, от, і список, да, кожен там вносить скільки, скільки потрібно там йому продуктів на яку суму. І якщо нас буде багато, ця вся сума буде значною, і за, ці, за, за цю суму ми можемо піти до виробника, туди на підприємство і купити вже по оптовим цінам. І так і зробили. Зібрали гроші на всіх, от, пішли до виробника, купили по оптовим цінам, і потім ці всі продукти розподілили між собою. Фактично, оце був такий перший крок споживчого товариства. І оце зараз оця система мережевого маркетингу LiveGood, по системі LiveGood, якраз побудована на, на принципі споживчого товариства. Є продукти, і цими продуктами ця компанія, це в грудні два місяці вона вийшла в такий міжнародний ринок і підключила оцю систему мережевого маркетингу. А так компанія працювала вісімнадцять років, і це можна ви побачити в інтернеті. Вона працювала, і в неї були оці продукти, вітаміни, поліпшувачі. Люди зараз сприймають, вживають, тому що екологія, тому що здоров'я, і це все, це все працює. І вони працювали. І вони працювали, ну, вони працювали там на американському ринку, був в них інтернет-магазин, і в тому інтернет-магазині можна було купити продукти по більшій ціні, а якщо там проплатиш участь, як, якби стаєш там пайщиком, от по такій системі зробили, тільки не було тоді цієї мережевої складової. Ти міг купити по меншій ціні. І оця вся сума, щоб купити по меншій ціні, на місяць вона була, вона становить дев'ять дев'яносто п'ять, біля десяти доларів. А продукти також невисокої ціни, невисокої ціни порівняно. Знову ж таки, там інформація є щодо цього. От. Тому що оці всі мережеві маркет, мережеві компанії, починаючи Amway, Forever Living Products, там Herbalife. Я знаю компанію Forever Living Products дуже з якісним продуктом. От, ну він дуже дорогий. Ну він дуже дорогий. Для українського споживача. От, коли я починав цим займатися, і ми там користувались. Ну, ми користувалися тим продуктом, поки в нас був там свій бізнес. От, в Полтаві там ми мали свою пекарню. От, досить, досить пекарню, п'ятдесят людей на нас працювало в тій пекарні, і ми мали достаток такий, що ми могли купляти продукцію цієї компанії Forever Living Products. Але більшість людей не могли по такій ціні. А чому висока ціна? По-перше, продукт якісний, а по-друге, там вже велика, велика якби така накрутка, да? От, великий оцей плюс для того, щоб розподілити між цими всіми дистриб'юторами. Там оця вся система, там система виплат, і там один під іншим. От, і потрібно було всім, всім якби заплатити. От, і так складалося, що ці люди, які могли побудувати цю велику структуру свою, от, і вони були там наверху, то вони отримували багато грошей. Там і мільйонери, і це все, хто, хто знайомий з цією темою, то знає, що це таке. Значить, від продукту, від кількості проданого продукту, тут же ціна продукту залишається мінімальною, однаковою, якщо ти стаєш пайщиком, якщо ти платиш цих десять доларів в місяць. десять доларів в місяць. От. А, а, а твій заробіток на тому, що ти збільшуєш кількість членів цього товариства. Збільшуєш кількість членів цього товариства. Я зараз, якби конкретно, як система працює. Щоб стати членом товариства LiveGood, потрібно зробити вступний внесок, і вступний внесок він сорок доларів. сорок доларів. Плюс, плюс, оце дуже важливо, щомісячно пайовий внесок десять доларів. Пайовий внесок десять доларів. Можна е, щомісячно десять, а можна, е, можна іншим шляхом війти. Цей же вступний внесок, він же такий же залишається. Тільки я тут напишу на місяць, на місяць, на місяць, на місяць. А якщо ти заплатиш сорок плюс сто доларів, сто доларів, сто доларів, то це буде на рік. На рік. Е, якщо побачити, да, що тут ми економимо е, двадцять доларів, да, вигідніше, у кого є можливість. У мене такої можливості, ну як, нема. Я вам сказав свою ситуацію, я вам сказав, що е, отримую зараз, чи, чи не говорив. Да, от, ну, е, пенсія у мене сто тридцять доларів. От. І, ну, що, що це, що це таке, всім зрозуміло. От, що, що, що можна. Тому і я отут, да, і зараз, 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 зараз отут от, виживаю, виживаю отут. От. Я не можу зараз собі дозволити там із пенсії заплатити цих от сто доларів. Тому я чотирнадцятого лютого, от три дні тому назад, я увійшов ось таким чином. Я подивився, як ця вся система працює, от, і я, вона мені дуже сподобалась. І я оце зараз розказую про нього, а далі, а далі там, це ж записую цей ролик, там буде посилання, там можна буде зайти, кому це, кого це зацікавить, да? От, подивитися, як це все працює. От, і, ну, видно буде там, що в мене буде кабінет. Оце ж я проплатив цих п'ятдесят доларів. І саме головне зараз, оце саме важливе, що я скажу вам, що якщо я став членом цієї, цього споживчого товариства, то а, у мене є можливість, у мене є шанс, зайнявши своє певне місце, певне місце в цій всій структурі, от, і це своє місце я сьогодні побачу е, о десятій годині, о десятій годині по, е, цьому, по берлінському часу, своє місце в структурі всього товариства. Всього товариства. Товариство за два місяці вже пройшло в двісті, двісті країн, в двохсот країнах. І люди, які заходять в ці товариства, вони йдуть один за, за одним. По часу, один за одним, один за одним. Реєстрація йде там в хвилину чотири-шість людей. Це, це все видно в кабінеті. Це все видно в кабінеті, я це все покажу. Ну, головне, саме головне, що я кажу, саме головне, що я отримав своє якесь місце, якесь місце, я його буду бачити. І далі люди, які заходять після мене і проплачують оцей один раз, один раз сорок доларів, і щомісячно, щомісячно десять доларів, або один раз на рік сто доларів. Я підписався, підписався. Ну як, я прийняв, прийняв рішення, що я буду платити оцих десять доларів, дай Бог, безумовно. Я так скажу, до кінця днів своїх. До кінця днів своїх. Тому що я не хочу втратити своє місце от в цій величезній структурі, міжнародній структурі. Тому що люди, які стають потім після, після мене, вони стають ось отаку матрицю. два, чотири, вісім, вісім, да?
Правильно, вісім, вісім, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, що там, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять і так далі, і так далі. До п'ятнадцяти рівнів. Це перший, другий, третій, четвертий, четвертий, да? Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, до п'ятнадцятого рівня. І я буду стояти ось тут, отут, як я оце став, зараз я побачу, зараз побачу. А всі інші люди, які там в моїй структурі будуть ставати під мене, після мене, вони будуть ось таким чином йти розподілятися. Розподілятися і туди вниз. Ну що, дорогенькі, да? Так от глянувши, пірамідка, чергова пірамідка. От. Значить, так, так. Е, ну, що таке піраміда? Сама стій, стійка е, конструкція. Я не буду зараз, я не буду зараз. У мене є окремий ролик, я писав про піраміди, про ці обманні піраміди, по ем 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 і так далі. Е, ми всі в пірамідах, ми всі в пірамідах, е, виробництво, е, там, банки, держава, всі в пірамідах. Наверху і потім вниз, вниз, пішло, пішло. І це, це придивіться тільки до, <clears throat> до, до, до системи, як люди е, між собою структуруються. Да? От. Ну, е, воно отак і є. Е, воно, воно, працю, воно почало працювати. Я впевнений, що воно буде працювати довго. От. І я став на цей шлях. І я цей став на цей шлях, тому що оці всі люди, які стають тут піді мною, от, тут я їх запрошую. От зараз я цей ролик пишу і кажу, де подивіться, придивіться. От, і якщо маєте бажання, значить, стаємо, стаємо цього члена споживчого товариства. Находьте, хто знайде цих п'ятдесят доларів, щоб вступити, а потім щомісячно платити десять доларів або щороку сто доларів. Для чого? Щоби бути на своєму місці і щоб оці всі, які стають перед, під тобою, вони тобі щомісячно будуть виплачувати двадцять п'ять центів.
двадцять п'ять центів щомісячно. Із оцих всіх людей, які там будуть появлятися, щомісячно двадцять п'ять центів і помножити на кількість людей, які будуть на цих, на цих, в цій матриці, в цій матриці. Якщо я один місяць пропущу і не заплачу, мене система не, не, да, мене система викине. Викине із мого місця. Якщо я не проплатився, якщо я не проплатився, е, черговий оцей раз підходить цей, цей місяць, да, пройшовши місяць, мене системи, побачиш же ж комп'ютер, що я не проплатився, він мене викине. І пройде компресія. Ці люди, які проплачені, вони йдуть вверх, цей, хто не проплатив, він йде вниз. Він йде вниз. Він стає, він е, залишається членом е, споживчого товариства, він може брати продукцію по цим мінімальним цінам, але він не буде отримувати оцей бонус з глобального бонуса. Значить, е, моє бачення і е, написано, і моє бачення, моє бачення заснов, основано на тому, що я читаю про цей проект, як він, як він побудований. Якщо я нікого не буду запрошувати, не буду користуватись продуктом, ще раз, продукт не обов'язково закупляти. Так, це добре, це класно, це, це, це здоров'я. Я думаю, зараз вони склад в Німеччині, тут будують склад в Німеччині на Європу. От, і я думаю, що дасть Бог, будемо будем користуватися продуктом. Але то не є основним, то не є основним для заробітку. Ще раз кажу, для заробітку це кількість людей. Кількість людей, оцих пайщиків. Війшов і щомісячно, і щомісячно платиш. Так от, якщо я буду щомісячно платити, все, сорок я заплатив, все. Якщо я щомісячно буду платити десять доларів, то оці люди, які будуть йти після мене, і буде заповнюватись ця матриця, і якщо ця матриця, от я нікого не запрошую, заповниться там до дванадцятого рівня, я сказав, що всього п'ятнадцять рівнів, так от досить дванадцятого рівня, якщо вона все заповниться і оці всі люди будуть платити мені по двадцять п'ять центів, Я плачу десять, десять доларів, я плачу тим людям, які вище мене. А ті люди, які нижче мене, з кожного по двадцять п'ять центів, якщо тут порахувати не буду зараз, я скажу, що тут порядка там дві тисячі, дві тисячі доларів у місяць. Тут з копійками, я не, я, я не, не, не пам'ятаю, там, чи дві тисячі сорок сім, можна, можна це все посчитати. От, я зараз цього не пам'ятаю. Ну, будемо говорити, можна, приймаючи участь в цьому споживчому товаристві, підвищити свою пенсію, підвищити свої доходи, вийти із тої бідності, із того, із того, ну, із тої, з тої низовки, в якій величезна кількість нас там опинилась. І дай Бог, війна закінчиться нашою перемогою, і дай Бог повернемося, повернемося ми туди. А ми, але ж ми повернемося от з тими з нашими пенсіями. А які там ціни, коли там ця економіка підніметься? Я впевнений, що це все буде. Я впевнений, що оці всі страждання, вони якби даром не проходять. Але коли те буде, і яка, яка перспектива у пенсіонерів, яка перспектива у людей, кому за п'ятдесят? Яка там, що його чекає, яка там, якщо він працював, там відчисляв, від, відраховував і там якусь він пенсію чекає. Подумайте, дорогенькі мої, над цим. Я зараз отак тільки коротко, ну і то, напевно, вже довго, говорю, показав, що є така система, що я вступив, от, що подивлюся сьогодні, п'ятниця, я подивлюся, де я там знаходжусь, і я беру зобов'язання щоп'ятниці, щоп'ятниці е, записувати такі ролики, показувати, е, як це все розвивається, і запрошувати всіх бажаючих стана, стати е, членами Міжнародного споживчого товариства LiveGood.